Вітаю вас. Сьогодні, значить, у нас 11 квітня, близько часу ночі. І я вам хочу показати результат. Пройшло якраз один місяць із того моменту, як я создав один аккаунт DCPTG. Ось, і положив сюди 150 доларів. Значить, що? <clears throat> На сьогоднішній день мій загальний баланс складає 853 долари і 796 доларів, які працюють. 56 це виходить за останні 2 дня, того що за третій день в мене вже капнув на оперативний баланс, типа наявності коштів. Зараз я вам проквантую і заодно хочу показати, скільки я вже отримую при сумі 796 доларів. Нагадаю, що в мене VIP 2. Я пригласив троє і більше людей, які поповнили свій баланс і стали VIP 1. Для того, щоб ви також стали VIP 1, потрібно пригласити троє друзів своїх, і щоб вони положили на свій рахунок кошти, і вони будуть також VIP 1, а ви зможете перейти на VIP 2. Ну і для того, щоб перейти на VIP 2, потрібно нам троє і більше членів, яких ви пригласите. Запросіть три члени і більше VIP 1. Ось, або можна і вище. І ваш рахунок оперативний должен бути не менше 300 доларів. Для того, щоб бути VIP 3, вам потрібно мати на рахунку 1000 доларів і троє ваших друзів запрошених, щоб їх були VIP 2. І так наростаючи там VIP 4, VIP 5, VIP 6. Я VIP 2, я маю 5 квантувань і 2,30, 2,80%. Значить, ми зараз будемо переходити до квантування і проаналізуємо, скільки ми заробимо із 796 доларів. Сьогодні, нагадую, якраз рівно 11 квітня і місяць, як я поповнив цей рахунок. <coughs> Місяць, як пройшов цей аккаунт свого життя. Я поначалу думав, що він також, як і багато інших програм, може накритися ця платформа DCPTG, але за останній місяць ми побачили дуже багато змін. Ця платформа <clears throat> DCPTG випустила свого токена.
Він так і називається DCPTG. My Token. Ось. І ще вони, виходить, додали swap DCPTG, <coughs> де можна поміняти DCPTG на USDT. Або навпаки вкупити USDT і вкупити за USDT DCPTG. Ось. Тут у нас на головній сторінці знизу, де торгова пара, ціни можна побачити, також появився DCPTG USDT токен. Він зараз стоїть 11 копійок, 48 там, ну, там, грубо говоря, 11 копійок він коштує. І ціна зараз падає. Ось, але цей токен DCPTG появився і на MetaMask, появився і на OKX, OKX, як там правильно ця біржа. Ось. OKX, да. Ось, одне квантування вже завершилось, і я отримав 3 долара 98 центів. Ось, і нагадую, в мене ще 4 рази. Я десь думаю, буде десь 19, плюс-мінус 19,90, 19, ну, десь в тих районі. Ось. І виходить, я ще із-за того, що приглашаю друзів, які поповняють свій рахунок, я також маю бонус, і ви також можете цей бонус отримати, якщо ви будете приглашати своїх друзів. І за те, що мої друзі заробляють, моя команда, я також маю бонус. І ви також будете його мати, якщо ви будете приглашати своїх друзів. У мене команда вчора принесла 6 доларів 49 центів. Ось і моїх 19,30, і в общій сложності 25 доларів 80 плюс-мінус. <clears throat> Так само ви можете заробляти, а можете навіть ще й більше заробляти. Я думаю так, що якусь часть грошей я виведу. Ну, тому що навіть ту часть, яку я положив, хотів би забрати на всяк випадок, навіть якщо вона, ну, якщо вона перестане працювати, так скажем. Ось, то щоб ту частину грошей я отримав назад.
<clears throat> І в мене є ще два аккаунта. Ось, ну, вони вже живуть давно. Там і бюджет побільше, і я там виводив вже декілька разів. Там і команда побільше. Ось, я два рази проквантував, я маю 7 доларів 96 центів. І нагадую, що в мене ще три рази буде. Ось. Хто хоче заробляти, не втрачайте час, заходьте, реєструйтеся, поповняйте рахунок. До речі, можна рахунок поповнити із любої біржі, Bybit, наприклад, або Binance, OKX, наприклад. Ну, дуже багато. У мене тут MEXC. Даже можна саме проще, якщо ви хочете, то можна із Telegram прив'язати кошелёк в Телеграмі і поповнити рахунок. Ось. Поповнити рахунок дуже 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 просто. Ви берете, ну, заходите на головну сторінку, поповнити, вилучити, команда, центр місії, запросити. Ну, це запросити, якщо ви хочете друзів своїх покликати. Центр місії — це ви получаєте по 1 долару за кожну людину, що ви пригласите. Ось. А якщо ваша людина, яку ви пригласили, положить 200 доларів, то ви отримаєте 35 доларів на свій рахунок. Далі. Якщо, о, вже три рази поквантувало, поставимо четвертий раз квантувати. Так, для того, щоб поповнити, вам необхідно зайти на цього кошелька, нажати "Поповнити". Виберіть спосіб поповнення. Ось, виберіть валюту депозиту, ну, тут USDT. Відскануйте код для переказу та поповнення. Ми беремо копіювати. Заходимо, наприклад, на Binance для прикладу. Так, кошелёк, спотовий, пополнення. Ну, давайте візьмемо пополнення. Вот, вывод. Тут, наприклад, вывод. Да? Ми беремо USDT і відправити через криптосеть. Вставляємо сюди свій гаманець, який ми скопіювали. Сеть ми беремо Tron TRC20.
Ось, вводимо суму, наприклад, ми хочемо поповнити там 200 доларів, але потрібно завжди враховувати комісію. Ми беремо 202 долара, і нам на рахунок прийде 200 доларів 80 центів. Того що колись Binance брав 1 долар комісію, ну зараз почав брати 1,2 долара. Ось. І все, і ви просто-напросто берете, відправляєте гроші. І вам гроші приходять на рахунок. А якщо ви так хочете отримати гроші, так, ми беремо ввод, вибираємо USDT, вибираємо сеть Tron і сохранить і поделиться адресом. Сохранили. А, ось, так, не це, це буде ось тут. Ми копіювали адрес, сеть Tron TRC20, адрес. І ми тепер заходимо в програму DCPTG. Це коли ви будете виводити. Ось. Так, запускаємо ще одне квантування. І коли ми будемо виводити гроші з цієї біржі, так, ми беремо просто-напросто вилучити. Цифрова валюта. Так, USDT, бо тут вже можна вибрати і TRC20, і USDT. TRC20 переводиться тільки по сеті BEP20, якщо я не помиляюсь. Виберіть адрес гаманця. Ми, виходить, заходимо сюди, додаємо ось в цю на хрестика, заходимо сюди, нажимаємо на хрестика, USDT, введіть віртуальну валюту. От, адрес віртуальної валюти, ви вставляєте сюди той адрес, який ми скопіювали, і виходить, просто нажимаєте додати. Все. І у вас тут буде свій гаманець. Ваш лічний гаманець, на якому буде приходити. От у мене тут є вже один. Ось. І, до речі, можна замінити при необхідності, якщо ви його, наприклад, забули пароль від біржі, або він став неактуальний. Ну, то есть, замінити можна без проблем. Ми виводимо гроші. Ось. І я вам показав, як заводити, як виводити. Ще хочу показати, коли ви створили, пройшли реєстрацію, да, там зайшли, записали свого номер телефона, придумали пароль, повторили, відобразили код, який там на вас на екрані відобразився. Да? І ми потім нажимаємо на синього чоловічка, тут пише, типа, ваш номер телефона, ОІ, і ми нажимаємо на цю. Тут пошта, ми вбиваємо свою пошту, пароль транзакції, ну, то есть пароль для транзакції — це для того, щоб коли ви будете виводити свої гроші, Наприклад, да, от я вам зараз продемонструю. Вилучити, цифрова валюта, USDT. Так, ми нажимаємо на свій гаманець. Наприклад, валюту беремо всю. Ну, для прикладу, да? І додати заявку на зняття. Платіжний пароль. Оцей пароль, який ви будете задавати, вам прийдеться його використовувати для того, щоб вивести із цієї платформи гроші. Ось, ми ввели пароль і поставили на вивід. Да? Ну, одна така проблема, що гроші будуть йти 3 дня. На жаль. Довго, не так, як на інших біржах, там поставив на вивід 3, максимум 3 хвилини, 2-3 хвилини і гроші у вас. Ну ось. Це таке, можна й почекати. Так, результат. Місяць часу з 11 по 11 я вам можу показати фінансування, реквізити фонду. Так, це коли я закидав гроші. 11, 3 11 в 23:27. Ось. Місяць часу. Загальний баланс становить 874 долари. Нагадую, що я поповняв 150 тільки доларів. Остальне я проквантував. Загальна виручка вже 450. Реферали мені трохи дали за те, що я пригласив команду. Ось. І команда моя також працює. Бачите, поки я вам записував відео, у мене хтось працює в команді, хтось квантує, і я отримав вже 2,50. Але ще це не все, ще не всі проквантували. Ще я получу більше, наприклад, більше, ніж вчора. Того, що вчора мене прибыль від команди склала 6,50, а сьогодні буде десь 6,70, 6,60, ну, плюс-мінус. Ось. І 19,90 я своїх получив. І я получив за сутки з однієї платформи 25 доларів. Це вроді кажеться мелочі, але це приємно. 10 хвилин нашого життя потратив тільки для того, щоб проквантувати і отримати гроші. Нічого не потрібно робити тут, а просто-напросто потрібно закласти гроші і кожного дня забирати прибуток. Платформа працює, платформа ще буде працювати, тому що ця платформа отримала ліцензію до 25-го року, квітня місяця. Ми маємо надію, що вона буде ще і далі працювати після 25-го року. Ну, а поки вона працює, ми заробляємо гроші. Ось. Я виведу малу часть грошей з цієї програми, а остальне все буде працювати, тому що я хочу перейти на VIP 3, А для того, щоб перейти мені на VIP 3, мені потрібно 3 людини VIP 2. У мене вже одна людина є VIP 2, і мені потрібно баланс 1000 доларів. Ось. Нагадую, що із першого числа цього місяця, з першого числа цього місяця, а сьогодні у нас 11 квітня, і за квітень місяць уже я заробив 248 доларів. А коли мене вся команда проквентує, мене буде більше 250 доларів. Це якщо до кінця місяця плюс-мінус я зароблю десь 800 з копійками доларів чистого. А на слідуючий місяць буде ще більше, і з кожним місяцем все більше і більше. Друзі, не вагайтеся, переходьте по ссылці, яка закріплена в коментарі, яка закріплена в профілі мого YouTube каналу. Її можна знайти під відео також. Переходьте, реєструйтеся, поповняйте гроші, приглашайте своїх друзів і заробляйте разом з ними. Бажаю всім успіху. Бажаю успіху в тому, щоб ви заробляли гроші. Пока.